Дане відео створене на основі подій, на які автор зіткнувся в житті. Все, що буде сказано, це суб'єктивна думка автора. Постскриптум. Пурген Югенд не цікавить. Добро вам, шановне панство. Вас вітає Black Side. Не буду мучить довгим вступом, тому одразу ставлю раком. Вже як дванадцять днів пройшло від того, як я випустив своє останнє відео. Щодо того, як хайпують на війні україномовні стрімери, при цьому замовчуючи суті самої проблеми. Хоча я освітлив те, як український стрімер біг до свого дружбана орка і передавав привітики оркам з Оркостану.
What the fuck is this?
І знаєте що? На орківському твічі від В Г це відео видалили. Упс, а що сталося?
Испугались?
Обосрался.
Что сделали?
Обосрался.
Інтернет кльова штука, все пам'ятає. Тому держіть відео без блюру.
Ходи, привет передашь чату. <laughs> Давай. <laughs> Сейчас, извиняюсь. <clears throat> Пропускаю товарища своего к микрофону.
Меня не видно? О, видно, ребят, всем ку. Всім привіт. <laughs>
Спасибо, спасибо.
Спасибі, блядь. Це відео я зняв перед днем, коли канал почистили від цього відео. В день, коли він слав привітики оркам. В Україні, як завжди, бомбили міста. А у Вінниці був день скорботи, де рік тому пару калібрів людям упали на голову і десяток людей згоріли в полум'ї.
Є контакт.
Ну що ж, давай напишемо про це йому, що орки сумують без його привітань, хоча чого б це мої повідомлення видаляли, я ж написав те, що він робив.
Приємно. Так, пане, я не бачу. Блін, цю СТБшку зверху вбити, до речі, СТБшка дуже заважає грати нормально. І сьомий. Блін, чого вони їдуть всі на мене? А, бо ми програємо все, добре. Ой-ой-ой. Угу. Нормально бортом, бортом танканув. Я ні. Тепер я танканув. Нормально цього вбили. Ой-ой-ой. От, от пробу я боюся. Що мене так, мені так мало, як з'їв. Ми один до одного з повагою відносимось, і будь-які політичні теми у нас заборонені.
Уня Білобриса, ти в мене станеш відомим. Жаль, що не можу фізично говорить, я б сказав. Ну хоча б бот зачитає мої думки. Такого героя всі українці повинні знати. Діло не в політиці, а в першу чергу людяності. На жаль, якого в цього стрімера нема. Як і у іншого, який ради свого нікчемного онлайну готовий сраки такому херою лизать, щоб той рейди робив на нього. Тякфу ти, хуйня із-під коня, ради підписників і онлайну готовий з таким корефанитись. Дивлячись, яку політику Варгеймінг веде, це лише спосіб усідітись на двох стільцях.
Давайте по порядку. В дві тисячі двадцять першого року на сайті Мілітарний вийшла стаття, де на основі доказів і розслідувань щодо публікації, на той ще час під логом Варгеймінгом, поширювалось відео російського пропагандиста та шахрая з так називаємої неіснуючої Д Н Р під логом Оркостану. Варспот, хоча по суті Варгеймінг, просто прокоментував, що обвинувачений був покараний, а самий пост видалили. Все якось утихло. З цим кому буде цікаво, можуть ознайомитись, я залишу в описі ссылку. Хоча політикою і не пахне, так що.
І будь-які політичні теми в нас заборонені.
Тільки не в мене. Я не орк, щоб не цікавитись політикою. Хоча Варгеймінг і вийшов з Раші, але новин щодо розірвання співробітництва з Варспот я не бачив. Бо як пояснити, що в них на сайті є відео і посилання на гру від Варгеймінг? Дуже дивно. Ну добре, можливо, придираюсь.
Не, нихуя.
Давайте все ж порівняємо, чи пов'язані Варгеймінг і Леста між собою. Візьмем кораблики. Хоч на перший погляд і здається нічого спільного, але як тоді пояснити, що новини про обнови і самі статті обнови були опубліковані в один і той же день? Ні відрізняючись нічим. Дуже підозріло. Я щось не розумію, статті геть однакові. Що по відео, що по інформації, що по фото, різниця тільки в домені початкового джерела інформації. Можливо, це збіг, так що давайте глянемо те, що звичайному користувачу незримо. Беремо найсвіжіший пост, нажимаємо на праву кнопку мишки, вибираємо розділ. Переглянути джерело сторінки, у сторінці, яке відкрилось, нажимаємо на клавіші контрол плюс англійська F. Зверху у відкритому віконечку пишемо Варгеймінг. Упс, а що в лесті в коді сайту забув Варгеймінг. Надіюсь, ви вмієте користуватись перекладачем. Гортаємо до самого низу і що ми бачимо? Ну, ні, такого не може бути. Дуже дивно. Можливо, у Варгеймінгу все окей, давайте глянем. Робимо все те ж саме, але на сайті від Варгеймінгу.
Гортаєм до самого низу, і що ми бачимо? Чорним по білому написано.
Данный продукт не имеет лицензии или одобрения каких-либо органов федерального, суверенного правительства и или правительства штата или каких-либо видов или службы вооруженных сил таких правительств на территории всех стран мира и, или не находится в их ведении. В соотносящихся к кораблям товарни знаки и права на них являются исключительной собственностью соответствующих правообладателей.
Те ж саме і написано в лесті. Цими словами по суті говорять, що кораблики не мають ліцензії чи дозволи федерації. А всі товарні знаки являються виключно власністю відповідних правовласників. Тобто Варгеймінг. Бо на обох сайтах вказано Варгеймінг, всі права захищені. Надіюсь, мені не потрібно пояснювати ці слова. Я надіюсь, мені не треба пояснювати, чому типу Лесті дозволено на Оркостані юзать кораблики, хоча ми вияснили Варгеймінг правовласник корабликів, дивлячись з сайтів. Бо більшість активностей так чи інакше пов'язані з пропагандою Оркостану, політичних подіях і згадку про, так би мовити, орківських богатирів-русичів. Я не буду перелічувати всю пропаганду, яку так всі знають. Ну що ж, давайте глянемо щодо танків. Напевне, чисто випадково в Лесті взяли намалювали три де стилі і екіпажі такі ж самі до тих самих танків, що були у Варгеймінгу. І марафон чисто випадково викатили з три де стилем, що був нещодавно у Варгеймінгу. Можливо, це все збіг. Так що давайте оглянемо найближчу випадковість цих других проєктів. Наприклад, конструкторське бюро на німця. Щось різниці я не бачу в публікації цієї новини. Що порядок скрінів, що порядок невеликого проморолика, щодо танку і стилю. Хоча є різниця дати проведення івенту. І знаєте, що саме цікаво в цій публікації, це час її публікації. Хоча виникають питання, як різні проекти публікуються майже з різницею пару годин. Можливо, в коді сайту щось цікаве знайдем. Робим те ж саме, що в кораблях. Ой, а що Варгеймінг робить на лесті? Даний текст, який присутній ще у кораблях, дата incomplete нижнє підкреслення профіл нижнє підкреслення ю ар ел переводиться як ю ар ел адреса профілю з неповними даними і враховуючи, що вказаний Варгеймінг, я думаю, не варто пояснювати, що це означає і для чого це було вказано. І дивлячись, що в кінці вказано, не думаю, що це варто коментувати.
А ті ж дії, що на Варгеймінгу, майже нічого цікавого. Окрім того, що вказана те ж сама команда, що і в обох проектах Лесті. А в кінці по стандарту. Що саме головне, якщо врахувати момент, коли було опублікована новина від Лести, і її часто цю новину публікували десь на сході, а не на заході, де перебуває Леста. Бо час, як зазвичай, який зафіксований, вказується за місцем, де цю публікацію публікували. Якщо б десь на території Оркостану, де перебуває Леста, публікували цю новину, то час публікації був би більший, ніж на відео. Ну що ж, по традиції підведем підсумки. З інформації і всіх пруфів, що було сказано і показано, Варгеймінг на Оркостані залишив свій філіал, з яким типу немає типу зв'язків, щоб надалі працювати на орківському ринку. Хоча дехто скаже, навіщо Варгеймінгу рублі, хоча по суті білети, тому що люба валюта закріплена доларом. І тому вони не говорять про війну як політику, аби можна було всидітись на двох стільцях, аби не втратити користувачів з цивілізованих країн і не втратить користувачів з Оркостану. Хоча більш людяні компанії вийшли з Оркостану, а деякі навіть освітлюють проблему війни. Але не Варгеймінгу, який хоче всидітись на двох стільцях, бо для них кроваві гроші не пахнуть. Якщо б Варгеймінг би вийшов з Оркостану, як вони заявляли, то відібрали ліцензію у них щодо їхніх ігрових продуктів. А ми бачимо, що ніхто нікуди не уходив, тільки змінилась назва. А якщо там картофельні танкісти почнуть говорити, що Варгеймінг задонатив Українському Червоному Хресту? Даю відповідь щодо цього. Український Червоний Хрест не належить Україні, це лише філіал Міжнародного Червоного Хреста, який в будь-який момент може ці кошти витратити на якусь іншу діяльність. Я думаю, не потрібно нагадувати, як з Червоного Хреста неодноразово українська влада вимагала допомоги щодо трупів орків.
Ми звертаємось до Міжнародного Червоного Хреста. Ми просимо, щоб Міжнародний Червоний Хрест допоміг вивезти тіла російських солдатів до Російської Федерації. Це тисячі тіл окупантів. Це гуманітарна потреба. І ми просимо зробити так, щоб тіла російських окупантів покинули територію України і поїхали до Російської Федерації. У Російській Федерації мають знати, скільки таких тіл і скільки окупантів сьогодні лежить на українській землі. Червоний Хрест, зробіть все від вас залежне, щоб вирішити цю гуманітарну проблему.
Але ті. І це ще той Червоний Хрест, який не може попасти до наших захисників, які знаходяться в полоні орків. А от жалітися на канали такі, як Золкін, які пришвидшують обмін орків на наших захисників, то вони тут як тут. Коротше, з цією організацією дуже багато, але як і із Варгеймінгом. Якщо б Варгеймінг публічно осудив діяння Оркостану, питання би ніяких не було.
Дякую за перегляд. Хоч Варгеймінг не любить критику у свою сторону і, можливо, мій канал забанять, хоча мені щодо цього насрать, бо я не збирався займатись на довгій діяльності ютубера. Можливо, скоро побачимось, так що до побачення і всім мирного неба.